Україна продовжує позбавлятися радянської спадщини та посліду «руЗЗкого міра». У Києві дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року демонтували пам'ятник Миколі Щорсу, червоному командиру часів радянсько-української війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Пам'ятник був встановлений тридцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на перетині вулиці Симона Петлюри, колишня назва – вулиця Комінтерну, та бульвару Тараса Шевченка з нагоди трьохсотріччя Переяславської ради. Фахівці комунального підприємства «Київблагоустрій» працювали над демонтажем семитонної конструкції протягом шести годин. Монумент буде зберігатись у Державному музеї авіації України імені Олега Костянтиновича Антонова.
Ukraine continues to get rid of the Soviet heritage and the remnants of the Russian world. On December ninth, twenty twenty-three, in Kyiv the authorities dismantled a massive equestrian monument to Mykola Shchors, Bolshevik military commander during Soviet-Ukrainian War, taking place between nineteen seventeen and nineteen twenty-one, that was erected in the Ukrainian capital nearly seventy years ago. Workers spent six hours removing the seven-ton monument, which will be stored in a museum.
Шел отряд по берегу, шел издалека, шел под красным знаменем командир полка. Голова обвязана, кровь на рукаве, след кровавый стелится по сырой траве. Хлопцы, чьи вы будете, кто вас в бой ведет, кто под красным знаменем раненый идет? Мы сыны батрацкие, мы за новый мир. Щорс идет под знаменем красный командир. В голоде и в холоде жизнь его прошла, но недаром и пролита кровь его была. За кордон отбросили лютого врага, закалили смолоду, честь нам дорога.
Тишина у берега, смолкли голоса. Солнце к низу клонится, падает роса. Лихо мчится конница, слышен стук копыт. Знамя Щорса красное на ветру шумит. Эх, на ветру шумит.